Минає перша річниця від дня смерті заслуженого художника України, члена Національної спілки художників України, видатного графіка, унікального живописця Фелікса Михайловича Полонського. 10 травня 2023 року у Музеї мистецтв відбулося відкриття виставки пам'яті мистецьких творів художника-земляка Фелікса Полонського «По той бік мольберту». Митець народився 1 січня 1941 року в селі Хмельовому на Маловисківщині у родині військовослужбовця. У 1968 році з відзнакою закінчив Іванівське художнє училище. Потім працював художником-оформлювачем у Кіровоградських художньо-виробничих майстернях художнього фонду. Вся його творчість почалась саме з графіки, якою він захопився ще в училищі. Коли він навчався в університеті на п'ятому курсі, до них прибув новий студент Муртуз Алі Магомедов, нині народний художник. Саме він прищепив любов до графічних технік, зокрема ліногравюри. В доробку майстра є ціла низка графічних серій. Шахи, казки, пам'ять, українська народна пісня. В експозиції представлені роботи із серії «Шахи. Король, королева» та із серії «Казки та казки та казки 2». Ряд живописних творів Фелікс Михайлович присвячує українській тематиці. Він усім серцем любив Україну, що й зображено в його картинах. Також багато видатних українських постатей він зображив, таких як Леся Українка, Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Іван Франко. В образотворчому мистецтві Фелікс Полонський наслідує кращі досягнення світового та вітчизняного реалістичного живопису, сприяв відродженню культури та образотворчого мистецтва в Україні. В творчості прагнув бути щирим та йти своїм шляхом. Фелікс Михайлович був активним учасником різномасштабних, різноманітних фестивалей, виставок, конкурсів, як в Україні, так і за її межами. І також він активно брав участь у великодньому благодійному аукціоні які напередодні влаштовував музей мистецтв. Він один із перших завжди надавав свої лоти для проведення аукціону, аби зібрати кошти в допомогу тих, хто їх потребує. Почерк художника відображає його духовний стан, його особистість, ставлення до світу, а темперамент, смак, рух руки завжди відбиваються в його творчості, створюючи неповторний стиль, творчий почерк, за яким будь-яка його робота легко впізнається. Мистецька спадщина митця зберігається не лише у фондових зібраннях музеїв України, а також і в приватних колекціях за кордоном. Митець відійшов у засвіти 14 травня 2022 року. Минулого року команда музею мистецтв ініціювала перейменування однієї з вулиць міста Кропивницького в честь видатного художника України. І маємо надію, що найближчим часом таки буде перейменовано одну із вулиць нашого міста в ім'я видатного митця Степової Еллади. Я вам дякую за увагу. До зустрічі у стінах Музею мистецтв.